Вирішила колись вийти із системи, зробити щось цікаве, щось таке творче, що може надихати більше дітей, ніж сама школа, шкільна система. Під обстрілами ходила на роботу, відкривала двері всім бажаючим, і дітки з задоволенням приходили після підвалів, і їм була така, скажімо, крапля радощі якоїсь. Вмикала їм обладнання, вони гралися там і в футбол, і, і нібито і, і війни не було на той час для них. Коли був дуже сильний обстріл, ми виходили в ліфтову біля, біля ліфту, там, де трошки товще стіни і не було вікон. Там от біля ліфту люди стояли або у тамбурах, спали в тамбурах. Ні світла, ні води, ніяких комунікацій. Люди на багаттях просто готували на вулиці, і було дуже холодно. Діткам у підвал я віддала багато конструкторів, іграшок, тому що їм там було дуже сумно. Така важка от панель, як ця, ми її донесли тільки до найближчого будинку. Заховали там, але саме в цей будинок влучив снаряд і весь під'їзд вигорів разом з обладнанням. Почитаємо трошки по букварику. Давай в читалку входимо. Це слова космічні, думаємо. Шип. Шипи. Молодець. У нас були дітки, які боялися гучних звуків, тому що вона вже чула вибухи. Проживаємо емоційно якісь важкі стани для дітей. Можемо навчити їх медитувати. Вони можуть і пальчиками працювати, розвивати свою моторику. А це сенсорика, яка у багатьох діток не розвинена. Ми без творчості нікуди.
Хто що вміє робити найкраще, той повинен це робити в важкі часи для України, для своєї батьківщини. Я можу розвивати діточок, я можу допомагати таким чином.